Добрий ранок! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні у нас святковий такий день. Сьогодні в'єтнамці святкують ем, Новий рік, який тут називається Тет. Вночі були салюти. Ми з свого вікна, свого балкону спостерігали, у нас тут панорама міста, тож всі основні салюти нам просто були, було видно із нашого балкона. Не стала вам вже нічого фільмувати, знаю, що багатьох це може дратувати, тригерити, тож вирішила цього разу не знімати, цього не робити. Ось так. В'єтнамці святкують цей день в родинному колі. Дуже багато людей повиїжджало з міста, кудись в маленькі містечка, в села, до рідних, до родичів, і всі разом великою родиною проводять, ну, ледь не тиждень разом. Сьогодні у нас уже вівторок, і до кінця тижня мінімум буде проходити святкування. Тож з сьогоднішнього дня розпочинається велике святкування. Подаруночками ми вже обмінялися з нашими власниками апартаментів, вони нам зробили подарунок, я їм <laughs> купувала подарунок. Це все показувала в своїх влогах. Якщо хтось пропустив, то можете трішки промотати і подивитися. Декілька влогів тому назад це було. Але сьогодні написала нам Ні, так звати власницю наших апартаментів, це молода родина, в них хлопчик такий, як Аліса, йому трішки більше чотирьох років, тож вона написала, що на першому поверсі приготувала смаколики, якісь там пригощання, цукерочки, солоденькі, щось, то можна не соромитися і пригощатися, брати. Так було в минулому році, тож зараз ми вже виходимо на ранкову каву з нашими друзями і покажу вам, що вона там для нас приготувала. Ну і це не лише для нас, це взагалі для всіх, хто живе в будинку. Ось так вона робила в минулому році, і зараз побачимо, що в цьому році, але думаю, що все те саме, якісь там цукерочки, горішки, ось такі будуть смаколики. Ходімо.
Одягнувся немає.
Давай. Виходимо.
О, о, я пам'ятаю.
О, так. Пам'ятаєш, так? Так було і в минулому році. Цукерочки. Кожен виходячи може взяти собі по одній цукерочці.
Ось такі.
Цукерочки, желейки, карамельки і соняшникове насіннячко.
Я ось ці взяв.
Трішки пригостимося. Ось таких гарних баночках. Правда? Знаєте, що було приємним прокинутися вранці в тиші? <laughs> Ні звуків будівництва, ні звуків байків. Ось зараз тільки трішки починають їздити якісь байки, машини, люди ходити. А так ми прокинулися. Така тиша, якісь птахи співають, навіть птахів чутно, тому що коли такий галас на вулиці завжди, які там птахи, вони, мабуть, розлітаються далеко-далеко. Ось.
А сьогодні така тиша, так добре було вранці прокинутися, просто прокинутися, не від того, що тебе хтось або щось розбудило. Happy New Year! Так, кав'ярня Нгої, там, де ми були вчора, вона працює, нам про це сказали співробітники. І сьогодні будемо тут само проводити час. Так, принесли мені каву. Я замовила сьогодні в'єтнамську білу каву, баксю. Я замовила теплу, Жені холодну, і будемо зараз смакувати з цукерочками, якими нас пригостила Ні. Правда? Угу. Клас.
І ще ось.
Угу. Дякую. Ми прийшли в кав'ярню, майже нікого не було, а за час, поки сиділи, так багато людей з'явилося, бо небагато кав'ярень відчинено і всі шукають, де попити каву. Ми вийшли на вечірню прогуляночку з Алісою. Скрізь квіти. Прекрасно, до речі, магазин нашої тітоньки працює, Аліса, ти бачила? Класно. А я хвилювалася, що в нас водичка закінчиться і нам не буде де купити. І все добре.
Та отого дядька.
Всі сидять, видно, в будиночках, родинами, за столом, біля телевізора. Але, до речі, я ще не вчула, щоб сьогодні співали караоке. Я вам розповідала, що караоке – це одна з найулюбленіших розваг, особливо на свята. Ну, можливо, сьогодні ще ні, бо сьогодні я прям насолоджуюся тишею. От зараз тихо на вулиці, мінімальна кількість байків та автомобілів їздить, але це так класно. Ми сьогодні прокинулися, тиша, тихо на вулиці, ніхто не їздить, ніхто не ведеться будівництво. І це так класно. Оця тиша, і ти прям кайфуєш від цього. І відчувається, що по вулиці йдеш, і місцевих не дуже багато. Я вам розповідала, що на свято Тет багато в'єтнамців виїжджають до родичів, до рідних, в маленькі містечка, в села, десь за, за межі великого міста. Ось тут, бачите, навіть зачинили ворота, їх ніколи не зачиняли, і там стоїть стіл, мабуть, було якесь святкування. От. Ми з Алісою зараз йдемо на вечірню прогулянку, хочемо піти на річкову набережну до мосту дракона, там гарно було прикрашено квітами, ну, думаю, там трішки прогуляємося, погуляємо з Алісою, так? Магазин Moonmilk працює, але там, звісно, черга. Вчора, до речі, в вісім тридцять зачинився магазин.
Тож, перш ніж піти на прогулянку, ми забігли в магазин. Візьмемо зараз хлібчик, бо вчора я вам показувала у влозі, ми були у Монмілк і було порожньо. Візьмемо ось такий хлібчик смачненький.
Вау, дешевле тут.
Погнали!
Погнали. Давай я сама.
Давай, тримай. Пішли на касу. Зараз ми за Алісою йдемо вулицею, дивіться. Тиша та пустота. Ніхто не їде, ніхто. Ну там якийсь байк їде позаду, один і другий. А так вулиця порожня. Нікого немає. Все зачинено. То граб поїхав. Таксі. До речі, таксі працюють, але в рази дорожче, ніж зазвичай, тому що святкові дні.
Ялинка лише пасує.
Ой, диви, як ялинку, бачиш, гірлянду на неї одягли.
Так. Угу. Вау, как что ж.
Клас.
Вау.
Тут ось такий заклад, тут і масаж вам роблять, і манікюр, і голову помити можуть. Як гарно квітами прикрашено. Поставили деревце. Традиційно на свято Тет його встановлюють.
Хочеш зівати і поїсти?
Ні, не можна такого робити. Деревце кумкват з такими ось мандаринками. Вони є декоративними, декоративні, вони не смачні, вони кислі. Але ось за традицією їх встановлюють в будинках, біля будинків, ставлять і гарно прикрашають квітами. Ось тут дуже гарно прикрашено. Ми зараз за Алісою йдемо, і я вирішила вам зупинитися, показати. Бо тут завжди проходимо, там всередині люди, і тут є люди, мені незручно <laughs> а, зупинитися, знімати. А от зараз, дивіться, і чорнобривці. Класно, правда? Дуже гарно. Так гарно прикрашено. Всі міні-маркети Вінмарт зачинені. Я думаю, що до кінця тижня, а он там, до речі, є вказівничок. Давай подивимося.
Що, що?
До двадцятого. двадцятого вони відчиняються. Тобто, а якого вони зачинилися, я не знаю, але до двадцятого вони будуть зачинені. Сьогодні в нас сімнадцяте. Ось так. Ходімо далі. Бачите, ось так всі позачинялися, всі місцеві магазинчики, місця, де можна поїсти, все зачинено. Бо переважна більшість в'єтнамців повиїжджали з міста.
І, до речі, не всі заклади зачинені, є ресторани, бачите, які працюють і користуються популярністю, тому що бі-, переважна більшість зачинена, і люди шукають, туристи шукають, де б їм поїсти. В'єтнамці, то зрозуміло, з рідними <laughs> відпочивають, святкують. Що ти там святкуєш? Так? А туристам де, треба десь харчуватися. Тож якісь магазинчики такі відкриті, є заклади, які можна знайти, де поїсти. Ось. Так що не все так страшно і критично на свято Тет, як здається. Деякі заклади такі відчинені. Суп готують, продають. Ну, тут навіть, мабуть, і черга стоїть із бажаючих повечеряти. Вийшовши на головну вулицю, можна пересвідчитися, що транспорту вистачає багато і автомобілів, і байків, і таксі курсує по місту, тож так тихенько лише на нашій вулиці, <laughs> більш такій туристичній. Хоча ми не живемо в туристичній зоні, це, я б, скажімо, сказала, що це так, ем, такі вулички, де живуть місцеві, просто вони зараз побудували багато апартаментів, котрі здають. Ну і мені здається, в цьому році все-таки по-іншому якось відбувається свято. Багато, бачите, все рівно якихось локальних магазинів. Ми вийшли, наша е, тітонька, <laughs> я, ми її так називаємо, що магазин на нашій вулиці, вона працює, не зачинилася. Ті роки вона була зачинена, у минулому році, бо перший тет, коли ми жили, ми не тут жили, тож я не можу знати. А в минулому році вона була зачинена. В цьому році ж вона працює, тому що на нашій вулиці багато відчинилося, було побудовано багато апартаментів, а, такі міні-готелі, де і людей збільшилося, туристів збільшилося в місті, тож а, людям потрібно щось їсти, десь харчуватися і купувати якусь їжу. Магазин відчинений, і я вам ось щойно показала ресторан, який відчинений. Ну, тобто голодним точно не залишишся. По місту ще відчинені ось такі магазинчики, а, типу Q-Mart, M-Mart, якось вони так називаються, різні в них є назви. Там ось такі зелені Full-Mart, здається, відчинені, ми проходили. Там е, якоїсь такої, знаєте, сісної їжі ти не купиш, а якісь снеки, перекуси, е, вермишель, суп швидкого приготування, ось таке можливо придбати. Тож
Да.
е, З голоду ніхто не помре, але великі супермаркети, там міні, мережа міні-маркетів Вінмарт, вони от зачинені. Щось зачинено, щось відчинено, але хто хоче, той їжу знайде. Голодним точно не залишиться, як я вже сказала. Так, все, на цьому припиняю <laughs> цю тему. Зараз ми з Алісою прямуємо на набережну і там трішки погуляємо в гарній атмосфері. Я думаю, там було прикрашено гарно, а зараз має бути ще краще, тому що все-таки сьогодні свято. Я думаю, вдень було гарно, але вдень у нас не було часу вийти на прогулянку, лише ранкова кава, багато денних домашніх справ було. От, а ось ввечері трішки прогуляємося. Я неймовірно здивована, але нічний ринок Сонтра також працює, він відчинений. В минулому, позаминулому році він був на свята зачинений, ніхто не працював. Зараз його перенесли. Раніше він був тут на куті, тут була проїжджа частина, його переорганізували, там побудували такі спеціальні павільйони, там зараз продають багато їжі. Тут він був типу як стихійний, а там уже ринок його таким влаштували. От, то він зараз працює. Я дуже здивована, я була впевнена на сто відсотків, що він зачинений, але ж ні. Тож я думаю, що всі, хто зголоднів, можуть також сюди сьогодні прийти і повечеряти, пообідати. Тут на річковій набережній гарно прикрашено. Слухайте, там якісь стільчики стоять, можливо, там якесь шоу було або буде, або щось буде відбуватися. Тут вже, звісно, така центральна частина, куди всі приходять прогулятися. Багато і байків, і автомобілів багато. Ось тут так активно людей трішки є. Ну, чесно кажучи, я думала, що людей буде набагато більше, але є те, що є. Тут досі снеки якісь продають на паличках, тофу, крабові палички, сосиски, там ще всяке таке. Конуси, бачу, вафельні стоять, тож і морозиво тут, мабуть, також є. Hello. Thank you. І тут і напої продають, і кокоси можна купити, і тростиновий сік, і пиво бачу в банках. Тож, ось так тут на набережній облаштовано все. Така святкова атмосфера тут.
Гуляли ми тут вдень, коли ці клумби з квітами облаштовували. Зараз все вже облаштовано. Але я зрозуміла, що ці столики — це а, просто ось ці пересувні крамнички, кожен свої поставив, щоб коли ви купуєте якусь їжу, вам було зручно це поїсти, попити, посидіти тут. Ну, можливо, вдень тут в світлу пору доби тут так і є. Але я думаю, що все рівно людей в цей день, в ці свята небагато тут. Тут ось навіть і равликів готують.
О, вау!
Так, бачиш, Аліса, які? І курячі лапки, мар-, курячі лапки, бачиш, в гострому соусі, е, з манго, за зелене манго, лимонграс та, е, червоний перець.
Це липка.
Так, ось так їх замаринували, приготували і продаються. Кальмари, рибка сушена, ну і самі зелені манго нарізані. Я, звісно, не люблю такі, але вони, мені здається, якісь мариновані, чи це вони завітрені, тут вже не знаю.
Тут
Так, меню є добре, нам не потрібно, ми не будемо нічого купувати, просто подивимося. Але я можу зробити висновок з того, що підходячи до будь-якої ось такої пересувної крамнички, ем, продавці на тебе реагують і швиденько підходять, починають тебе запитувати, що ти будеш, що ти бажаєш у них придбати. Я можу зробити висновок, що вони сьогодні без виторга, бо людей не дуже багато і, м, мабуть, ті, хто тут прогулюються, вони прийшли просто прогулятися, а зовсім маленька кількість людей прийшла купити тут якоїсь їжі. Тож вони трішки роздратовані, коли ти відходиш від них, нічого не купивши. А, не буду більше ходити, не буду більше дратувати продавців. Трішки за Алісою тут ще прогуляємося і та будемо повертатися додому. Ну, ось таке свято, ось такий е, в'єтнамський новий рік тет. Ось так його в'єтнамці святкують. Я сподіваюся, вам було сьогодні з нами цікаво, щось новеньке, незвичайне вам показала, розповіла. Якщо у вас є ще запитання, то обов'язково їх пишіть внизу під відео. До речі, я хочу зробити, е, скоро хочу зробити відео відповіді на ваші запитання. Пишіть мені їх в телеграм-каналі. Завжди посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під відео. Також почала додавати на екран ку ар-код для зручності, тож можете переходити, наводити ваш телефон та переходити одразу на телеграм-канал і там писати ваші запитання, мені так буде їх зручніше потім відслідковувати та відповідати на них. А наразі я хочу з вами попрощатися. Всім дякую за перегляд цього відео, цього влогу. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.